Добрий вечір, наші любі херсонці, з вами програма «Херсонський тиждень» по п'ятницях о 19:00. І наш улюблений вже ведучий <laughs> Іван Сімочкін.
І Оксана Погомій.
Ми хочемо одразу домовитися. От я хочу одразу домовитися, отут со старта, з глядачами, що, будь ласка, те, що зараз ми будемо розповідати, це надважлива тема для нашого Херсону.
Так.
І незважаючи на те, що ви знаходитесь зараз, можливо, не в Херсоні, в інших містах України, а можливо навіть за кордоном, ми хочемо, щоб те, про що ми будемо зараз розповідати, побачило якомога більше людей. Тому що це тема виживання в нашому місті, це тема життя кожного із херсонців в деяких наших мікрорайонах.
І це про будівництво, яке тут розпочали, не зрозуміло навіщо.
Да, це велике крадівництво продовжується.
Підземних школ, якоби.
Да,
Хоча, може, і не підземних школ.
це називається в системі Прозоро підземні укриття біля такої-то школи.
Ага.
Написана назва біля якої школи, написана адреса. Якщо раптом хтось із можновладців скаже, або він, може, так думає, що росіянці не вміють читати українською, то їм це й не треба, бо є колаборанти, такі як Сальдо, такі як Семенчев і всі інші, котрі вміють читати українською, навіть більше вони знають, де шукати.
Ну і треба розуміти, що це, <clears throat> наскільки б це важлива і правильна справа не була, але будувати в Херсоні за 5 кілометрів від вогневих позицій ворога таке, придумати треба було.
Да. Коли ми визивали поліцію позавчора на одне із таких будівництв, да, <laughs> я в епіцентрі подій.
Ось як Оксана в епіцентрі событий була, <laughs> да. Розповідь, да.
Давай ми потрошечку. Значить, дивіться, виявилося раптом, що починається якесь будівництво, 3 локації в місті.
Ага.
І у мене є інформація, що скоро буде 4-та локація в місті. Тобто ці локації є. Вони висвітлені в системі Прозоро, там вже видно, які адреси в місті Херсоні. Тобто це вже точка, куди може прилетіти. Навіть якщо ми беремо, що не побачили, хоча в телеграм-каналах піднімалися, ну це таке, да, це таке, да.
Угу. Ой, як їх не побачить,
Ладно, то це просто пряма наводка ворожої артилерії, стріляйте. Тому що там є будівельники, тому що там є будівельна техніка і тому що там спальні райони. Ну, прямо співпадають всі.
ну взагалі цим,
Да. Вийшли люди поговорити.
Після того, як вперше прилетіла арта по одному з об'єктів. Арта в сам об'єкт не влучила, ну це ж розліт цих снарядів, вони не такі точні, але вона влучила поруч в багатоповерхівку, ще ззаді тої багато, ну, то есть, куди, да, де попала, постраждали люди.
Куди попало, да. Ага.
Коли вони на наступний день побачили, що там все одно риють, вони прийшли розмовляти з підрядником. Що ви робите, на що ви це робите? Ви розумієте, що у нас місто, котре стріляє, обстрілюється, в котрому літають дрони над людьми, в котрому спочатку розвідники, потім скиди роблять. Їм людям сказали, ну туди, за руським кораблем.
Йди геть, да.
Да.
Ні, а взагалі у них класний аргумент. Вони кажуть, якщо вам щось не подобається, то ви виїжджайте.
Виїжджайте. Да, дзвонили на гарячу лінію, да, в Міністерство освіти, дзвонили куди.
<laughs> Так дуже просто. Да.
Їм кажуть, да, а що вам, ну ви боїтеся, да, виїжджайте там, у нас ближче до Миколаївської області, там в одному з сіл побудували містечко.
Ну,
По-перше, туди теж може прилетіти.
ні, і сиди там
Кабам туди прилетіти може вообще просто легко.
без роботи, без грошей.
Да, без роботи, без грошей, без нічого.
І що там робити?
Сядьте і сидіть, вам будуть баланди там якоїсь, а може і гарний суп, не знаю, але менш тим, все одно.
Та і то не гарантовано.
Да, це раз, це раз. По-друге, ці райони були, да, все місто обстрілюється, ці райони були більш небезпечні, ніж інші.
Угу.
Туди виїжджали з районів, котрі знаходяться біля берега Дніпра. Тобто люди там спасалися і виявилося, що там ніфіга не небезпечно. Коли прилетіли туди вже каби, люди знову прийшли. Но на той момент будівельники були вже підготовлені. Приїхало три машини тітушок, котрі переодягнулися в робочу форму. І котрі, типа, вони робітники. І,
Старі технології починають. Ага.
технології ще майданівські, антимайданівські.
Ага. Антимайданівські.
Вони самі визвали на людей поліцію, сказали, от вони тут мітингують, арештовуйте їх. А люди кажуть, стоп, ми не мітингуємо, ми прийшли запитати у вас дозвільні документи. Кожен громадянин України має право це зробити.
Угу.
Він має, навіть я вам скажу, бачите, що щось робиться проти совісті, проти держави, проти людства, то ви повинні це запитати, а не пройти повз.
Ну, тим більше в нашому фронтовому місті.
Да, в нашому місті.
Угу.
Потім там були СБУ, тому що це так представляється, як, ну, що ці люди проросійські.
Ну, всі, хто
Путіністами їх обозвали.
не задоволений, всі, значить, на Росію.
Всі, хто проти, да, вони всі ждуни, путіністи, сепари там і так далі. Sorry, котики, ми під танки кидалися, ми тут на мітинги виходили проти русні озброєної.
Угу.
Знаючи, що, ну, навіть знаючи, що вже арештовують людей, люди все одно виходили сюди на мітинги, поки не почали по них стріляти. І зараз ми повинні кидатися під їхні екскаватори, щоб вони не рили. Тому що Страшно за своє життя. Ніхто ж не попереджає. От, до речі, Іван, от дуже багато я була в Києві і запитують у мене, ну така що, коли по вас стріляє артилерія, вас що, не попереджають?
Угу.
Так от, це неможливо попередити, коли стріляє артилерія.
Там 5 секунд, да, 5 секунд від...
Ну як, 5 секунд і ти вже почув.
Ага.
Сня не дзвонить сюди і не каже, зараз будемо стріляти.
Угу.
Це неможливо упередити це. І тому, звісно, люди бояться. Якщо коли каби, обережно каби пишуть, ну це теж треба сидіти, да, то так, а снаряд 5 секунд.
Ну, как, хоч якийсь час летить, а снаряд 5 секунд.
І у нас не так ось, коли я була цього разу, позавчора, мені ворота не відкрили, я написала заяву в поліцію, і в заяві я написала перешкоджання депутатській діяльності, бо я показувала свій депутатський квиток, мабуть, да? Пропуск, щось це, посвідчення, господі, я вже забула.
Посвідчення. Ага.
Давно не користувалася. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що я не люблю це козирять, але тут просто немає іншого вибору. І коли приїхали поліцейські зараз, і я ж почала казати 6 кілометрів від лінії фронту, а вони на мене дивляться і кажуть, 6,5 кілометрів – це від Голої пристані. Поняв, Ваня?
Мгм.
Тобто це через островище.
Ага.
А між нами і Русньою через річку 800 метрів.
Волишки. Ну,
Вот. Тобто по нас і міномети, і танки, і гради, і каби, і саушки, і що там у них ще є. І тому зараз будувати в нашому місті взагалі будь-що, люди, ми не можемо пойти в парк подихати повітрям, пошуршати листячком. Ми не можемо вийти по вулиці, просто пройтись, тому що на нас зверху може впасти граната або скид ще більше, ніж граната. Їм плівать, хто тут ходить. Дитинка це на візочку чи ще, да.
а тут вони розвели будівництво. Да.
А тут велике будівництво. Мене язик не повертається будівництвом це назвати.
Угу.
Да. І
Ні, головне, що воно беззмістовне, абсолютно, воно нікому не потрібно.
да, воно без... Дивіться, якщо це протирадіаційне укриття, от ми подивилися, зараз мапа закрита, сховищ, але була мапа до 23-го року відкрита до кінця 23-го року, і біля однієї з локацій 13 сховищ.
Ну,
І не віддалено там десь, а отак. Тобто в кожному будинку зараз є сховище.
є альтернатива, да, вже працююча.
Після того, як нас звільнили, да, після того, як нас звільнили, дуже багато зробили сховищ по будинкам.
Да.
Да, воно називається просте укриття.
Ну, воно не від ядерної війни. Ну, коли ця війна ще буде.
Ну, слухай, да.
А якщо буде, то
<laughs> Да. Але я вам хочу сказати, що у нас є і те, що було побудоване ще коли ми всі боялися цієї ядерної війни. І там оці двері, такі метрові чи півтора, їх вирізали і поставили прості.
ну, і розламали.
Все зі стін зідрали, там все, тобто упростили до нельзя. Тепер це просте сховище. Чому ви не робили це ядерне сховище, просто ну, там, не почистили там якось і не зробили, менше ж вкладати грошей в це треба?
Ну, так можна сказати, що буде ядерна війна чи ні, невідомо, а така війна, вона йде, вона тут.
Ні. Да, да, да. От зараз іде від... З однієї сторони, как би, да, їх же ж можуть за неосвоєння цього бюджету того наказати.
Вони забули, навіщо, і взагалі вже давно про це забулося якось, навіщо вони існують на світі.
Да, да.
Ці посади займають для того, щоб служити мешканцям, служити людям. І от ти про посвідчення кажеш, оце є робота влади.
Да.
То от ти як представник влади, до тебе звернулися люди з проблемою, ти допомагаєш їм її вирішити. Але це в нашій країні стало винятком. А правилом, що влада сидить і гадить на голову.
Да, це так. І от коли, да, і от я навіть вчора, ну, чесно, я не здивувалася, а я навіть отак поаплодувала нашому очільнику обласної адміністрації військової Прокудіну, тому що ну, він вірно відповів, от в принципі вірно відповів, що такі будівництва потрібні, але станом на зараз в нашому місті Херсон, іменно в нашому, в цих умовах, що зараз це недоречно і це небезпечно.
Прокудіну, так, ага. І в цьому місці, да, в цих умовах. Абсолютно недоречно.
І от за це я можу подякувати, тому що логіку включили і він сказав правильно.
Да, він сказав правильно, да.
А казати, що ми до нас звернулися сім'ї і вони просто потребують цих шкіл, це буде неправда, тому що дістатися до школи, у нас є діти в місті, ну це вони є, але їх не, навіть якби їх було там 10, неважливо, але це дуже небезпечно дітей в такі школи водити.
Ну,
А якщо це не школа, а протирадіаційне укриття, ну тут взагалі нащо?
взагалі, про що, да, про що?
Да, про що? Да? Ну, принаймні, я вчора спеціально передивилася назви цих проєктів Прозоро, там написано протирадіаційне укриття для такої-то школи. І біля цієї школи воно і будується.
Ну що колись буде школа.
То казали так, от колись, коли закінчиться війна, то буде дітям де вчитися.
Ой. Ну так тоді можна і побудувати.
І це буде зовсім інше будівництво, просто тому, що вони дуже відрізняються протирадіаційне від школи.
Ну.
І чи можна в протирадіаційному школу облаштувати? Будівельники кажуть, що ні.
Ні, нереально.
От, архітектори, будівельники. Отака у нас зараз проблема, і це може здаватися, що це нам просто нема що робити, що я оце кожен день розповідаю про це, що я прошу послухати, але це дуже важливо, тому що це життя людей.
Ні, ну правда, всім очевидно, що життя в Херсоні, ну, екстремальне.
В першу чергу. На адреналіні, да, так.
Це можна, ну, буквально побачити через те, що сотні тисяч людей виїхали з Херсона, покинули свої дома не від хорошого життя. Вони вирішили, що так жити просто неможливо. І коли, ну, ті, хто залишилися, от це все виносять, а їм придумують нову проблему з нуля, ні з чого, з того, що хтось якийсь придумав там гарно да, бюджет освоїти.
З нуля, так. Будівництво, да.
Це просто безумство якесь.
І я хочу сказати ще, я розмовляла з дівчиною, у котрої в квартиру прилетіла уламки, і оцією взривною волною, хвилею вибило там вікна і двері, і все інше.
Угу.
І коли вона звернулася і запитала, ну от що мені, ну от як?
Ну, що мені робити, да?
Що сказали, чим ми можемо допомогти? Ми можемо вам забити все фанерою.
Угу.
А ну, ми ж розуміємо з вами, що таке фанера? Це отакі щілини, котрі потім ще треба хоча б задуть піною, на це треба гроші. Це ж не 2 гривни кожен, це вже сам.
І це вже сам, вони вже не будуть це робити.
І компенсація грошова 2000 гривень.
Ну, це просто знущання.
Це просто знущання, я теж вважаю.
Це знущання, да. 2000 гривень один раз.
Ви знаєте, можна підійти формально і по-людськи. Формально сказати, ну, може є наказ там, чи прийняте рішення, чи ще щось, 2000 гривень, що ви хочете? А можна підійти по-людськи і сказати, окей, ми зараз із місцевого бюджету знайдемо гроші іменно для вашої квартири, для квартири от тієї і тієї, там, де дуже сильно постраждали, там, де не тільки вибиті шибки, а ще і просто в хаті отак.
Знайдемо якісь там, да, ага. Угу.
Я вчора проходила, у нас прилетіла в нашому районі, <laughs> там не будується нічого. <laughs> Вот, але прилетіло, і от, щоб ви розуміли, 9-поверхівка і 7-й поверх квартири просто немає. Там дира.
Кошмар.
Там дира, на землі валяється Диван, там ще щось отак, от, що вилетіло. І я запитала, я спеціально прийшла подивитися, я запитала у людей, кажу, там хтось із людей був, мені сказали так. Тобто все, там якщо, ну, подивитися на світлини, я знаю, що зараз у всіх тонка душевна організація, не хочеться дивитися, хочеться вже жити в своїй бульбашці, але якщо подивитися на світлини, що в квартирі, коли туди прилетіло і дуже сильно, ну це отак пил, суміш пила, каменюк якихось битої меблі, да, ти нічого, там звідти просто треба все виносити, і де ти будеш ночувати, і якщо у тебе є друзі, то гарно.
Ну, це жах, так. Так,
Ну, в общем, чому ми, в принципі, і піднімаємо цю хвилю? Тому що ну, я не знаходжу більше іншої зараз. Вийти з плакатом, тебе заберуть, що ти мітинг організував.
ну, да. Ні, треба розголос, да, треба, щоб люди про це.
Вибивати там ворота, да, просто нам треба розголос, тому ми дуже просимо.
Ну і ось от напишіть, що ви про це думаєте.
І да, ваші коментарі, це теж важливо.
Чи потрібно вам це, може ми не праві, а всім навкруги вона потрібна.
Да. Може, да, може ви вважаєте по-іншому, ну, тому що ми почуємо кожного.
<laughs> Ну це вже типу.
<laughs> Да.
<laughs>
Я тепер хочу, Іванко, я була в Києві, і я на цьому тижні якось випала з херсонського життя, окрім шкіл будівництва. Тут я встигла. Вот. А що у нас ще було в Херсоні такого, що ми могли би розповісти нашим глядачам?
Ну, все як і йде. Потрохи прийшла, нарешті прийшла осінь. Таке, <laughs> ну, в Херсоні таке враження, що завжди літо, а тут вона <laughs> несподівано закінчилася.
Так швидко <laughs> настала ця осінь, да. Да.
Є зміна така неочікувана. В нас якось стало нестабільно зі світлом. В нас взагалі фронтове місто і нас не відключають від світла, в нас відключає, ну, влада, нас відключає ворог обстрілами, так.
Ворог, да.
І от ось останніми днями, ремонтникам треба сказати, подякувати, да, що вони відновлюють швидко і надійно, але це стало не от поодинокі випадки, а прям раз за разом.
Велика подяка. Ну, це, да, це пам'ятаєш, загарбники казали, ми будемо бомбити вашу інфраструктуру.
Ага.
І вони влітку ще більш-менш, теж влучали, але зараз вони точково б'ють іменно по інфраструктурі, тому що холодно, люди починають грітися обігрівачами.
Так, так.
Ну, ще у нас не починали, але зараз почнуть, уже так прохолодно стало.
Угу.
І вони чітко б'ють По мережам вода, світло.
І ось, ну, в мене немає інформації, як там справи,
З підготовкою.
але ну, от ось саме з електрикою, але от ось таке враження, що наша система якось хитається, тому що відключилося, відновили, знову пропало, знову відновили, знову пропало.
Угу.
І таке вже враження, що не дуже стабільна, да.
Стабільності немає. Та ну так. Вань, ну ти ж розумієш, от є у тебе 100 мільйонів.
Нема. <laughs> Вибач.
Ну, у тебе повинна бути гарна уява. Ну, включи, будь ласка, от у тебе якби раптом от 100 мільйонів.
Так.
І це не твої особисті, це взагалі-то бюджетні гроші, да?
Угу.
Ну, то, а ти чесна людина, і у тебе є вони. То на що би ти витратив? Да? Можна витратити на будівлю підземного ядерного сховища.
Я би викопав котлован, да, і залив би його бетоном.
<laughs> Да, от. Я знала, що ти так зробиш, я так і знала.
А на що ще?
<laughs> На що ще? Да. Вот. А можна, да, зробити так, щоб наші електрики не зв'язували отак от шматочки, да, дрота, але ж, ой, ну а що, ми купимо новий дріт, вони поміняють, а тут знову прилетить.
Ну да. І щоб в них був запас обладнання, якісь подвійні там.
Ну так, ризик, да, але запас повинен бути. Да. Ну, от тут я теж не знаю от до копієчки, як там що відбувається, але чомусь я передбачаю, що от воно так.
Ну, нам будуть це все роздавлювати. Як би ми не, да, як би ми не намагалися, да.
Будуть долбати тут, та, як би нам не хотілося, щоб у нас було по-іншому.
Так що стабільності нам чекати не треба точно. І якщо хтось, ну, має якісь хоч ресурси, то готуйтеся, готуйтеся.
Готуйтеся, да, так, хоча би там, ой, мені подарували дві такі лампи, ну вони такі вкручуються в патрон, вот, і світять від світла, як воно і повинно бути.
То.
А коли немає світла,
А, вони заряджаються чимось, да?
да, вони заряджаються від електрики. Коли немає світла, вони тако горять класно.
Слушай, як цікаво, я про це не знав.
Да. Це коли я записала одне своє відео в темноті, коли у нас вирубили світло, мені мій один друг дзвонить і каже, давай завтра зустрінемося, я тобі зроблю подарунок.
О.
А потім я тикала своєму Євгенію. <laughs> Що дивись, дивись, от як треба готуватися до зими.
Ну, багато, да, таких цікавих штук, да.
Багато зараз різних гаджетів на різні як там, бюджети, хоч трішечки треба себе...
Раз ми почали про енергетику, це ми про такі наші локальні проблеми херсонські, а не треба забувати, що у нас абсолютно не захищен енергоатом, який, ну, просто там відверто саботують, вони просто не займалися ніяким захистом.
Да. Да.
І про це кажуть, що от ці їх от мережі, там, які від електростанцій роздають електрику, це буде перше, да, це найбільш незахищена, і це буде першою ціллю, коли нарешті Путін вирішить, що пора нас тут відключати.
Вони не захищені. Угу.
І якщо і коли це відбудеться, то буде всім
Ну, да. А чому ми так оце довго вам про це розповідаємо? У нас є досвід. Нас вирубали ні на день і ні на півдня. У нас перед нашим звільненням 8 листопада, як зараз пам'ятаю, відключили світло, і місяць ми сиділи без світла.
місяць без світла повністю.
Да.
Це унікальний опит, досвід.
Да. Тому досвід у нас є, тому ми і ділимося, не розслаблятися.
Це життя, це не на 8 годин, не на добу.
Да, це просто ти...
Це місяць ти живеш разом з сонцем. Сонце єдине джерело світла.
Да.
Ось воно піднялося, з'явилося, ну, стало зимою, да, тобто там о четвертої дня все.
І це зима, ну тобто день коротший. Да.
Повна темрява повністю, ніде світла нема. І не буде до ранку.
І спочатку ще тиждень, більше тижня не було ще спочатку і води.
І води.
А вже потім її не було в мережах, ну можна було хоч десь набрати.
А у нас так води не було, ні.
А так не було, да.
Кожного дня я за водою, да, і заряджати від генераторів.
Да.
Ось, це було весілля. Ну,
Ну, зато ми були вільні. І у нас, проанонсуємо, да? І у нас 11.11 на день звільнення Херсона, на 2 роки, як нас звільнили, в нашій пекарні буде 300-тисячна буханка хліба.
ювілейно, да, ага.
Ювілейна, да. Паляниця. А у нас буде дуже гарний розіграш перед цим, якраз на день звільнення Херсона. Не скажу поки про що, <laughs> це секрет. Але слідкуйте за нами. І в Ютубі, Ванечка, ти теж будеш викладати, да? От, обов'язково.
Обов'язково. Так що підписуйтесь на наші канали.
І от сьогодні, от ви знаєте, сьогодні така я якась втомлена трохи була. Тут американці приходили, всі все розкажи, покажи, там в нашому центрі, їм цікаво про окупацію, цілий день розмовляла, і вже у мене не було сил на цей херсонський тиждень. А от зараз я відчула, що от минулий тиждень Ваня сам провів, що да, я скучила. <laughs> Тому бережіть себе і пам'ятайте, що ми є у вас ті, хто янголи-охоронці нашого Херсона. І я це не возвеличую нас, а воно так і є. Ми хочемо, щоб вам було куди повернутися.
Ми чекаємо вас всіх, ми чекаємо всіх, хто виїхав і хто сумує за Херсоном. Ми чекаємо, коли ви всі повернетесь, коли це стане можливо.
Да. І ми дочекаємось. Слава Україні!
Обов'язково. Героям слава!
Героям слава!